Все.
Ні. Далі.
Мгм.
Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт. Е, Займаємось турніками, займаємось брусями, катаємо на велику, ведемо такий спосіб життя, можна сказати, спортивний.
Хотів відео відзняти на вулиці, але не вийшло. Сильно заклопотаний, немає часу. Так що знімаю відео вдома. То угу. Таких якихось цікавих історій розповісти немає. Шановні глядачі, ви доповнюєте в коментарях цікаві запитання, цікаві історії із свого життя. Так, це трошки на іншу камеру знімаю. Літо, вже закінчується другий місяць літа. Погода ніяк не нормально не нормалізується. Бачу, багато пасічників жаліються і бідкаються на погану погоду. Вона впливає погано на бджіл. Не хотять там роїться, літати, мало меду. Дожді, дожді. Вдень буває, температура доходить до плюс тридцяти, а вже ввечері падає до плюс двадцяти. Такий різкий перепад. Це багато пасічників кажуть. В цьому сезоні серйозні проблеми з бджолами. Погода впливає погано. То просто мені цікава ця тема бджіл, бджільництва. Тут трохи цікавлюсь. І по всій території України кажуть, сезон в цьому році поганий. То синоптики обіцяли, що весна буде дождливою, літо буде жарке, сухе, а воно по-іншому вийшло. Весна була холодною, літом дожді і теж холодно. Тут уже майже місяць до вересня залишився, місяць і десять днів. Як це впливає на природу і на екологію, побачимо в майбутньому. Так що, будь ласка, лайк, підписка, комент.